ВулицяСірожупанників, вулиця в Дніпровському районі міста Києва, місцевість Воскресенка. Пролягає від вулиці Сулеймана Стальського до вулиці Миколи Кибальчича. Вулиця раніше носила ім'я російського художника Валентина Сєрова. Сучасна назва на честь військової формації сірожупанників з дві тисячі двадцять другого року. Сірожупанники – це воїни першої козацько-стрілецької дивізії, які відіграли важливу роль у боротьбі за незалежність України в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Сформована дивізія у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році з українців, вояків російської армії, які в роки Першої світової війни опинились в таборах для військовополонених Австро-Угорської армії. Місцем формування став Володимир Волинський. Дивізія налічувала понад шість тисяч вояків, а згодом планувалося збільшити її чисельність до п'ятнадцяти тисяч. Для дивізії була запроваджена особлива військова форма, що складалась з короткого сірого жупана, сірих штанів та круглого сі-, круглого сірого кашкету. Через це дивізія отримала неофіційну назву «Сірожупанна», а її вояків стали йменувати сірожупанниками. Хоча на офіційному рівні така назва була закріплена лише двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. На лівих рукавах вояків красувалися оригінальні знаки розрізнення – срібні колоски під старшини та золоті колоски старшини. Бойовий шлях. Наприкінці серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року дивізія прибула до Києва. Гетьман Скоропадський з підозрою ставився до сірожупанників, тому скоротив її чисельність вдвічі. Воювали сірожупанники з більшовиками на сході України. тисяча дев'ятсот двадцятого року дивізія була розбита поляками, а її залишки утворили четверту Холмську дивізію У Ен Ер. Їхній бойовий шлях був коротким, але вони залишили по собі добрий слід як борці за волю України. Сірожупанники – це символ незламності українського духу та прагнення до свободи. Їхній подвиг назавжди вписаний в історію України. Якщо ви бажаєте більше дізнатись про історію вулиць Дніпровського району та людей, на честь яких ці вулиці назвали, завітайте до бібліотеки Павла Тичини.
Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха.